Добрий день. Сьогодні я збираюся показати, які компоненти я буду використовувати при збірці десятидюймового дрона, квадрокоптера. Ну і, по-перше, це звичайна рама. Це Mark чотири, десятидюймова рама, нічого незвичайного. Це я замовляв десь на AliExpress. Вона середньої якості, але її можна використовувати. Я отримав її зі всіми необхідними гвинтами, кріпленням для камери. Додам пластикові ніжки, щоб можна було його ставити дещо вище і чіпляти щось, якісь цукерки під нього. Раму ми відкладемо, відкладемо і почну з польотного контролера. Зазвичай для десятидюймових дронів я використовую польотний контролер від Matek. Це контролер на процесорі H сім. Так, він а, значно дорожчий, ніж SpeedyBee на F чотири, але завдяки тому, що тут H сім і а, набагато більше пам'яті, сюди можна встановити ArduPilot. Цей, цей контролер офіційно підтримується ArduPilot. Альтернатива, а, можливо, Mamba від Diatone. Matek досі можна купити без проблем. А вони не мають свого сайту, а, але вони мають ем, офіційний магазин на AliExpress. В комплекті йде сама плата. А, зверніть увагу, що а, плата кріпиться а, цією частиною догори. І, як ви можете побачити, на цій частині нема ніяких електронних компонентів. Тобто а, зіпсувати цю плату, припаюючи а, камеру, V T X та таке інше, а, дуже важко. А це мені подобається. І не подобається мені те, що а, коннектор для моторів, ну, для E S C чотири в одному, він а, знаходиться збоку. Але той кабель, який йде в комплекті, його довжини хватає, щоб а, підпаяти, а, підключити будь-які E S C, а, які у вас є. А в комплекті йде, як завжди, кабель для підключення E S C. В цьому випадку вони не встановили коннектор, тому що вони не продають стек, вони продають плату, польотний контролер, і вони не знають, звісно, які E S C я планую використовувати. А, тому мені необхідно визначитися з E S C і додати коннектор самостійно. І для цього вони додають коннектор, навіть два коннектори в комплекті.
А, і е, це дуже добре, тому що а, вставити дроти в потрібному положенні — це не проблема, це декілька секунд. А ось а, витягнути дроти, особливо для мене, коли я маю одне око і воно не бачить дуже добре, це складна <laughs> задача, тому це мені подобається. Ось це ми будемо використовувати. Вони також мають ось ці гумові демпфери, але вони не дуже підходять для встановки цієї плати, тому що вони дуже маленькі. І якщо ви їх вставляєте в цю плату, вам потрібно ще щось між цією платою і E S C, тому що ви бачите, тут є U S B, тут є такий великий конектор на чотири пини, тут є конектор для E S C, і якщо демпфери дуже маленькі, воно все буде торкатися E S C. І це не добре. Тому я використовую дещо більше демпфери, а ці я відкладаю в сторону. Тобто ось це нам буде потрібно для збору, при збірці нашого дрона. А наступне, звісно, це мотори. А мотори я для цієї збірці, збірки планую використовувати від G P R C. Це тридцять один п'ятнадцять мотор. Доволі непоганий мотор, а, має достатню довжину дротів а, для того, щоб встановити їх на десятидюймовій рамі Mark чотири. І в комплекті має мотор, звісно, гайку для кріплення пропелера та чотири гвинти для кріплення мотора до рами. Гвинти мають довжину, яка дозволяє закріпити цей мотор на Mark чотири. Там ми маємо семиміліметровий карбон, але якщо ви маєте раму, де карбон вісім міліметрів, ці гвинти теж підійдуть. Тобто не потрібно нічого докупати і можна використовувати ці мотори. А на сайті G P R C ви можете побачити а, параметри а, для цих моторів, а якщо вони працюють на десятидюймовому процесі пропелері від ейч кью Prop або від Gemfan, а, а також для дев'ятидюймового пропелеру.
А, я буду використовувати також про пропелери я а, забув, вони десь у мене є. Я буду використовувати десятидюймові від H Q Prop, а, але а, все залежить від того, для чого ви використовуєте цей дрон. Якщо потрібно, щоб він летав, можливо, довше і payload був не такий великий, краще буде використовувати дев'ятидюймові пропелери, тому що для десятидюймових, для H Q Prop він використовує десь до шістдесяти п'яти ампер максимум. А для дев'ятидюймових він використовує десь сорок сім або щось таке інше, я зараз не пам'ятаю, але, звісно, він може піднімати меншу вагу при цьому. Далі, звісно, я маю чотири мотори. Нам потрібна плата по керуванню моторами, нам потрібен E S C. А E S C я буду використовувати також від G P R C. Що це за E S C? Це Taker H сімдесят. А він має BLHeli тридцять два. Чому саме цей? Тому що, а, як я казав, цей мотор може а, а, потребляти до а, шістдесяти семи, мабуть, ампер. А, і м, якщо ви використовуєте звичайні а, Betaflight E S C, наприклад, на п'ятдесят п'ять ампер, цього може виявитися недостатньо. А якщо навантаження деякий час буде сто процентів на цьому моторі, то ваш E S C а, може згоріти і дрон, звісно, впаде. А, я м, вважаю, що краще заплатити дещо більше, але а, підстрахуватися і а, знати, що дрон а, буде літати без будь-яких проблем. Цей а, E S C коштує десь порядку ста доларів. А, це багато, але я вважаю, що це того варте. А особливо, якщо ви будете використовувати цей дрон для а, багаторазового, багаторазової доставки цукерок. А, або майже для, для чогось іншого, тому що можна встановити камеру а, з зумом, наприклад, на цей дрон і використовувати його як Mavic, якщо ви додате, а, якщо додати потрібні сенсори. І це можливо зробити, особливо якщо ви встановили ArduPilot, цей Matek має вісім юартів. Доступні, я вважаю, що доступні десь сім з них, і це зазвичай достатньо, щоб приєднати E S C, приєднати V T X, камеру, E L R S, звичайно, і ви ще маєте достатньо юартів, щоб приєднати і скид, якщо потрібно, або а, якісь сенсори, наприклад, Optical Flow та багато іншого, що дозволить вашому дрону літати також, як і Mavic. Але він буде коштувати значно дешевше. Що мені подобається, що мені не подо-, мені не подобається в цьому контролері моторів? Подобається, звичайно, коробочка, її можна використовувати багато для чого, я її не буду в смітник ложити. Звичайний конденсатор, який потрібно викинути в смітник, його використовувати не можна. Це те ж саме, яке, те ж самий конденсатор, який йде в комплекті зі SpeedyBee зазвичай. Я використовую корейські конденсатори, десь вони у мене були. Окей. А, наступне, що мені, мені не подобається в а, цьому E S C, це ось цей кабель. А, це дуже дивно бачити цей кабель а, чотирнадцять A V G. А, а, звісно, можливо, він буде працювати деякий час, але а, я вважаю, що він а, буде грітися. І якщо ви знайдете таблицю, а, яка показує, який кабель ви повинні мати для того, щоб пропускати струм а, на тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят амперів, то можете побачити, що чотирнадцять A V G вистачає десь на тридцять амперів. Зазвичай ми використовуємо дванадцять A V G. Це теж не дуже добре, але він дозволяє пропускати без будь-яких проблем струм до сорока амперів. При більшому навантаженні він починає грітися, але ми ж не плануємо літати весь час при стопроцентному навантаженні на наш мотор та E S C. Теж не дуже добре і теж бувають випадки, коли дуже гріється, але дванадцять, звісно, краще, ніж чотирнадцять. Я не буду ризикувати і ставити цей на E S C. Я його планую замінити на дванадцять L G. Мені потрібно буде його зробити, для цього я маю ось такі конектори. Наступне, що нам потрібно, це E L R S. E L R S я замовив на G P R C. Ось я відкрив пакунок і а, поглянемо, що ми маємо всередині. В даному випадку я замовив True Diversity E L R S модуль на дев'ятсот п'ятнадцять мегагерц. Бачите, що офіційний G P R C модуль має таку синеньку вставочку, на якій ви можете побачити модель і частоту. Це True Diversity. True Diversity мається на увазі, що він має два чипи, кожному з яких приєднана антена. Ви приєднуєте дві антени, вони є в комплекті. Розташовуєте їх зазвичай перпендикулярно одна до іншої. А, і е, цей модуль а, дозволяє вибирати, де сигнал кращий автоматично, і використовує цей сигнал. А, можна побачити деякі модулі з двома антеннами, але одним чипом. А, то не True Diversity, звичайно. А цей модуль а, повинен працювати краще. В комплекті є ось такий ось кабель. Не потрібно тут нічого паяти, ви просто а, втикаєте цей кабель. А, звісно, є а, це пластикове покриття для модуля. От, е, використовуєте фен, а, вставивши антенну, використовуєте фен, затягуєте цей модуль. А, можна додати клей, щоб можна було витягнути а, цей кабель, якщо бажаєте. А, і використовуєте його. Тут потрібно, звісно, відрізати та припаяти к польотному контролеру. Ця плата, вона має все необхідне, там можна і використовувати без проблем. Забув сказати, що в G P R C E S C додаються А, також а, різноманітні кабелі, які ви можете використовувати, а, та гумові проставки. А, і зверніть увагу, що в G P R C а, E S C ви маєте один кабель, а, який, мабуть, повинен бути з'єднаний з якимось польотним контролером від G P R C. Тут вже всі конектори присутні на, а, а, з двох боків. А, але є і другий кабель, який а, має конектор тільки з одного боку, і, та є конектор, а, щоб його приєднати в, а, з довільним розташуванням цих проводів. А, і тут є довгі а, гумові демпфери. Ось саме їх я планую використовувати для польотного контролеру, тому що вони дозволяють мені розташувати мій польотний контролер дещо вище. І, і звісно, нам потрібно ще мати пластикові гайки. А я не знайшов, щоб закріпити польотний контролер на гвинти в нашій рамі, я не знайшов гайки ні в одному, ні в одному з наборів, але я замовив на Амазоні ось такий комплект, з якого я використовую а, гвинти, а також він має гайки, а вони пластикові. Не використовують, звісно, залізні гайки. А наступне, що нам потрібно, це, звичайно, камера. А в цьому випадку я планую використовувати Ratel Pro від Caddx F P V. Ну, це дуже камера, яку дуже люблять використовувати для побудови дронів. Вона працює добре, навіть якщо на дворі не дуже багато світла. Це low-light камера. Вона коштує десь біля п'ятдесяти доларів. В комплекті є все необхідне, є дроти, є багато гвинтів для кріплення цієї камери. Це міні-формат. Це значить, що його, її можна закріпити в ті кріплення, які є в комплекті з Mac ві чотири.
А, тобто друкувати для цієї камери нічого не потрібно. Звичайно, окрім випадку, коли ви плануєте робити поворотну камеру, тоді вам потрібен кастомний три де друк. Забув сказати дуже а, важливу річ. А, почав говорити про камери, а, і забув сказати, що а, Matek підтримує до двох камер відночасно. А ось якщо ви поглянете на розпіновку а, на Matek, ви побачите, що тут є піни сі два і сі один. Це якраз піни для двох камер, і а, Matek а, додає інструкцію, як її можна а, налаштувати Betaflight або ArduPilot для того, щоб, для того, щоб програмно переключатися між камерами. Тобто, якщо ви не використовуєте поворотний механізм, а плануєте використовувати дві різні камери, одну, наприклад, курсову, а другу, яка дивиться вниз, або, можливо, дві камери, одну інфрачервону, а одну звичайну курсову, то не потрібно докупляти камера світчер, Matek це все має. Наступний компонент, який нам а, знадобиться, це, звісно, антена. А, зазвичай я купляю камери від Foxeer, але в цьому випадку я купив Caddx, а, щоб спробувати, як вона працює. А, але зазвичай використовую а, Foxeer, і тому я на Foxeer вже купив багато а, антен, і тому сьогодні антенна від Foxeer. А, але антенну можна купити майже будь-де. А, це добра антенна Foxeer Lollipop чотири плюс. А, я її буду використовувати, звісно, щоб закріпити E L R S та антенну, нам потрібен три де друк. Я на своєму принтері вже надрукував для E L R S. Це компоненти, які ви можете знайти на Social Drone точка U A. Я надрукував це на своєму три де принтері, я їх встановлю, вони підходять для Mark чотири. А для E L R S кріплення універсальне, яке дозволяє встановити ось ці пластикові антени або текстолітові антени. Їх потрібно буде кріпити стяжками.
І вон, воно може використовуватися як на семидюймовому, так і на десятидюймовому дроні. Для V T X антени кріплення дещо ширше, ніж для семидюймового дрону. Якщо ви будете вибирати яке саме, можете побачити, що тут якась трикутна виїмка. А в семидюймовій версії воно менше і тут воно без... немає ніяких виїмок. В цьому випадку я буду використовувати кріплення, яке я роздрукував для Diversity E L R S системи, системи з двома, двома антенами. Одна антена буде кріпитися якось так, а друга буде кріпитися ось сюди. Наступний компонент — це V T X. Я буду використовувати V T X два з половиною вата від G I P R C. А остання версія на сімдесят два канали. Він дуже добрий, має кулер, зроблений, ви можете побачити, є дуже гарний корпус, нема ніяких електронних компонентів, як в А К К, які стирчать звідусюди. В комплекті йде, зазвичай тут йде антена, багато гвинтів, які дозволяють його встановити на раму. Але антена Pigtail, не антена, вибачаюсь, Pigtail, його не дуже зручно вставити в той три де-друк, який ми маємо. Зазвичай нам потрібен горизонтальний пігтейл. Тому цей пігтейл ми не будемо використовувати, а я на Амазоні купив набор з трьох горизонтальних пігтейлів. Зазвичай це не є проблема, вони дешеві, і ось саме ці пігтейли ми будемо використовувати. Ви бачите, що тут є ніжки для кріплення а, цього а, V T X до рами. Ці ніжки співпадають з отворами на рамі Mark чотири, а, і а, якщо кріпити його безпосередньо до рами, то можете використовувати ці гвинти. Не потрібно використовувати двосторонній скотч або якісь стріпи для того, щоб його закріпити. Але а, багато спеціалістів, які збирають дрони, вважають, що V T X не повинен а, торкатися рами безпосередньо.
А, тому що це може якось відбитися на а, якості відео. А, тому а, багато а, розробників дронів вони використовують а, термостійкий е, двосторонній скотч, а, щоб встановити V T X, і потім затягують його стяжкою. Так ось, а, тому що тут ось ці кріплення для винтів, вони а, виступають а, десь пару міліметрів, а, то а, дуже важко буде закріпити а, цей V T X на двосторонній скотч, тому що немає площадки для контакту. А, тому потрібно щось або вирізати, або спилювати ці ніжки, або щось інше. А, тому це може комусь не подобатися. Але я не побачив, я використовую цей V T X вже для багатьох використовував для багатьох дронів і не побачив ніякого негативного впливу на відео, а якщо він напряму з'єднаний з рамою. Тому я його буду приєднувати до рами безпосередньо. А, а якщо ви хочете його посадити на скотч, потрібно, я б щоб зробив, я б, можливо, роздрукував би невелику площинку пластикову, яку б я посадив би на двосторонній скотч з двох боків, і V T X би я розмістив би з іншого боку, щоб він знаходився дещо вище цього кріплення над рамою, і потім використовував би стріпси для того, щоб його закріпити. А, ось і все, що нам потрібно для а, того, щоб побудувати десятидюймовий дрон. Я вважаю, що п'ятсот доларів – це те, на що ви повинні розраховувати.